Вітаємо! Сьогодні двадцять третє листопада і будемо обробляти наш садочок. Раніше не змогли обробити, бо кожного дня йшли дощі і не було такої можливості. А сьогодні дуже гарна погода, тихо, сонечко, тепло і є можливість обробити наш садочок. Саме зараз в опалому листі, яке зараз ви бачите, лежить на землі, ще ми його не встигли прибрати із-за дощів, але незабаром будемо обов'язково прибирати. В тріщинах кори дерев влаштовуються шкідники на зимівлю та спори грибів. Тому потрібно обов'язково зробити, щоб трішки подіяти на випередження. Якщо не проводити таку обробку, то будемо залишати дуже велику кількість шкідників і хвороб, які навесні, коли підійде тільки перше тепло, будуть активізовуватися і пошкоджувати молоді бруньки та зав'язь. Тому ця обробка, ту, що будемо робити, буде діяти на знищення великої частини тих шкідників та спорів грибів, які будуть зимувати на деревах. Для заключної обробки саду вибрали такі препарати: фунгіцид «Біошок» та інсектоакарицид тридцять В. «Біошок» – це мідьмістимий препарат контактної дії, який може застосовуватися разом із препаратом тридцять В. Будемо робити бакову суміш. Так як мідьмісні препарати, вони найбільш ефективніші проти грибкових захворювань, які можуть бути на наших деревах, а препарат тридцять В буде знищувати тих шкідників, які тут можуть зимувати. При обробці препаратом тридцять В на поверхні рослини, тобто дерева, утворюється дуже тоненька плівочка, яка буде перекривати рух кисню до зимуючих шкідників, внаслідок чого порушується доступ кисню до цих шкідників, а це, в свою чергу, буде приводити до загибелі небажаних гостей. Як будемо розводити ці препарати? Препарат «Біошок» у нас оприскувач на дванадцять літрів, ми будемо робити шістдесят мілілітрів. Ми його перед цим трішки переколотили. Це отаких три мірочки. Одна мірочка, друга мірочка і третя мірочка.
Тепер потрібно його добре розколотити. Він дуже добре розтає. Як бачите, вода холодна, з-під крана була, ніхто її не грів. Він уже розчинився, дуже добре розчиняється. І так як у нас дванадцять літрів буде розчину, ми виливаємо цю бутилочку тридцять В усю у дане відро. Ми розділили, тут якраз дванадцять літрів води в нас. І будемо розмішувати. Дуже добре потрібно розмішати. Воно дуже добре розмішується. Нічого тут не залишається. Ну, тут нема, може, трішечки ось залишилося. Отак ось. Все тут. Тепер ще домішаємо трішечки. Як бачите, ми окремо розвели препарат «Біошок» та препарат тридцять В. Тепер буде потрібно змішати їх, а змішувати будемо висипа-, виливати препарат тридцять В в біошок, так як вони вже добре розчинилися, що один, що другий. Ось так. І тепер будемо поступово виливати і трішки помішуючи це. Так ось. Поступово виливати і трішки помішуючи. Частинку вилили сюди, перемішаємо. Тепер ми зараз частинку виллємо у оприскувач, не всю, а потім додамо ще сюди препарат тридцять В, розмішаємо його і будемо потім добре розмішувати в оприскувачі ще, як закрутимо. Вилили готовий розчин, половину цього готового розчину в оприскувач. Тепер доливаємо той, що залишився в цьому відрі тридцять В, доливаємо до цього розчину, розводимо його, колотимо. Як видно, дуже добре воно все розмішалося, ніякого осаду немає.
От все таке дуже добре розмішане, розчинилось дуже добре, нема нічого тут ніякого осаду. І тепер будемо цей розчин виливати в оприскувач, доллємо його, якраз буде дванадцять літрів, закрутимо кришкою і ще перемішаємо в оприскувачі, поколотимо трішки перед оприскуванням. Штанга в нас на оприскувачі подовжена, довга, щоб доставати наші дерева було дуже зручно, використовуємо подовжену штангу. Вилили весь розчин в оприскувач, ось получився так ось. Ми його переколотили, добре вилили, получився повен оприскувач. Зараз будемо закривати кришечкою і оприскувати наші дерева. Починаємо обробляти дерева. Дерева потрібно оприскати дуже рясно. Таким чином будемо обробку робити всіх дерев. Потрібно їх дуже хорошо змочити, щоб утворилася плівочка, яка потрібна для захисту наших дерев. Як бачите, дерево добре змочується. Таким чином будемо обробляти всі наші дерева. Головне, щоб їх рясно змочити. Бачите, дерево рясно оброблено, і при висиханні цього розчину буде утворюватися плівочка, вона буде дуже тоненька. Як так ми її не можемо бачити на погляд, але вона там буде, і це буде давати захист нашим деревам. Ми закінчили обробляти наші дерева, залишили тут три дерева на останньому рядочку, щоб зрівняти і показати вам, як виглядають оброблене дерево і як виглядає необроблене дерево. От зараз три оцих дерева по цьому рядочку: перше дерево, потім йде друге дерево Ось бачите, воно таке світлувате, не оброблене. І третє дерево не оброблене. Воно також іде світленьке, таке виглядає. Ось ці, ці три, три дерева ми оставили навмисно, щоб показати для зрівняння. І тепер покажемо ті, що вже обробили дерева. Ось бачите, як вони, вони виглядають темнішими, такими дерева, гілочки темніші. І ми не впевнені, що камера може передати це, але таке враження, ніби ці гілочки всі під таким тоненьким-тоненьким склом. На вигляд ми його не бачимо так, але здається, що воно так. Аж трішечки так блистить вони, дерева трішечки блистять. Для оприскування нашого садочка пішло п'ять бутилочок препарату тридцять В і триста мілілітрів біошока. Тут у нас посаджено більше сотні дерев. Вони не дуже великі, але ми їх дуже рясно обробляли. В підсумку хочу сказати, що ми діждалися природнього опаду листя. Як бачите, зараз на деревах листя немає. І витримали температурний режим. Зараз температура повітря вище п'яти градусів тепла, а це означає, що шкідник, який влаштувався на деревах, ще вразливий до цих препаратів, якими ми обробили. А це, в свою чергу, призведе до загибелі цих шкідників. Тому така заключна осіння обробка дає додатковий захист нашим деревам від шкідників та хвороб.